Пане Вікторе, давайте з вашого дозволу розпочнемо з внутрішньої кухні, а потім перейдемо до міжнародних питань, можливо.
Да.
З внутрішньої кухні, з того, що такий чималий скандал розгорівся всередині, коли під час одного з форумів керівництво Верховної Ради, один з заступників, значить, сказав, що ми тестуємо президентську форму правління в державі. Тобто у нас зараз парламентсько-президентська мала б бути по факту. Але він сказав, що ми тестуємо президентську, і це викликало хвилю критики абсолютно справедливо. А це була якась необережність слів, я не знаю, не те хотів сказати, що, на вашу думку, відбулося на цьому форумі?
Я не думаю, що просто обмовився, а це вкинуто в суспільство, щоб подивитися на реакцію. Слуги народу постійно проводять фокус-групи різноманітні і соцопитування, ну, як мінімум 2 рази на місяць. Соцопитування показують якийсь ступінь довіри, недовіри, як будуть голосувати. І причому пропонуються різні варіанти, там з Зеленський, і якщо там опонентом Залужний, чи Зеленський без Залужного, а тільки там Порошенко, ну, політики старої ще, там Юлія і так далі. І пробується все, да? А фокус групи, чому ви будете голосувати, з яких причин? От, і вони розуміють, тобто ситуація станом на зараз, Зеленський би виграв. Ситуація станом на зараз, слуги народу б не отримали більшості однозначно. Навіть як не розкладує, але особливо якщо робити, що там типу партія імені Залужного, там, ну, тут різні варіанти, але однозначно, що монобільшості б не було. І треба було б переміняти на, скажімо, російськомовних замість Бойка Арестовича, там, де є зараз голос, а колись, ну, це там якась умовна партія Притули. От, і вони пробують, виходить, що Зеленський перемагає. І тоді можна ж тестувати, да, давайте, якщо Зеленський перемагає, але парламент він не буде контролювати, давайте зробимо, розширимо повноваження президента. Окей, да, там, типа, до повноважень царя, до повноважень там, як є воно, наприклад, на Росіюшки або в Білорусі. Да? От, але, щоб ми розуміли, тестується абсолютно протилежне. Якщо рейтинг президента буде падати, взагалі у них який був відносно первісний план, да, що Зеленського переобирають на другий термін, а потім навпаки, в кінці другого терміну, якщо б у них була конституційна більшість, вони б зробили Україну парламентською республікою, щоб потім Зеленський вже як голова якоїсь політичної сили був вічним прем'єром, ну, скажімо, там, або років там на 15-20, ну, як от Орбан в Угорщині, да? Тобто угорський варіант попробувати.
Офіс президента працює над тим, щоб влада була як можна довшою, краще довічною. У Зеленського, тому що вони при Зеленському будуть весь час якби при владі, і Єрмак розуміє, ну і не тільки Єрмак, що управляти Зеленським просто, тому що управляти нарцисом просто, да? Як в тому давньому кіно про Буратіно, Алісу і кота Базиліо. Ему с три короба наврешь и делай с ним что хочешь. Пам'ятаєте з дитинства цю пісеньку? От, то пробуються різні варіанти. І навіть зараз вони хочуть, щоб вибори були якомога раніше. Але уявімо ситуацію, що рейтинг Зеленського здувається, і вони бачать, що Зеленський, наприклад, не виграє. То тоді вони міняють ситуацію на 180 градусів, і потім будуть хотіти, щоб війна не закінчилась ніколи. Ну, у нас же ж була 30-літня війна, 100-літня, 7-літня війна, да? Ну, в історії людства. І ну, чому б там ще там років 10 не протягтися війні? І тоді Зеленський і цей парламент будуть залишатися, ну, поки не закінчиться війна. А війна не закінчиться, миру не буде. Можливо, тільки перемир'я або війна там низької інтенсивності, такої, якою вона була там до лютого минулого року, де там 2 дня ми були в перестрілці, що толку в этой безделке. Да? От десь в такій ситуації. Тобто вони пробують різні варіанти і тестують різні варіанти. І це те, що сказав Корнієнко, це фактично вони зараз вирішили відтестувати один із варіантів. Ну, суспільство скаже фу-фу-фу, тому що потрібно там, щоб був якийсь баланс гілок влади, і тому чиста президентська республіка теж нам не потрібна. От, ну, десь так.
Почула вас, пане Вікторе, спасибі величезне, що ви долучилися до нашого ефіру, поділилися експертними думками. Бережіть себе і до нових зустрічей. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на прямому зв'язку.
І вам найкращого.
Всього доброго.